Всім привіт! Є на продажу такий кінь. Трохи вітер шумить, що не знаю, як буде чути мене, чи буде добре, чи трохи буде погано, але стараюсь прикривати мікрофон. Коневе 5 років. Робочий лісовий кінь. Яка його висота, не знаєш?
Метр 60.
1,60 м по нему. Знаходимось в селі між Вижним і Баня Березовим. От хлопці, що може сі продавати, якби когось зацікавило. Така файна капейстра. Шкіра м'яконька, змащена, доглянута. Ти десь тут купив?
Плекав.
Але що шели чи... Ой, треба б мені сказав, де. Треба пошукати. Перше вже не дуже є таких капейстрів до продажу. Кінь називається Мар'ян. Прррр, прррр, прррр. Стій. Трошки вже пізненько здоймаємо, що сонце зайшло, не дуже видно, але кого би зацікавило, то будете дзвонити. Пригати не будемо, бо нині неділі. То відео може трохи з запізненням вийде, але знімаю в неділю. Пригати не буду. Кінь робочий, лісовий. Яка ціна?
1450.
Ціна 1350 доларів. Він тут у хлопців віддавно вже. Лошем був тут недалеко теж. Так хлопці взяли і вже тут у них. А, трошки прожени. Є, Мар'яна.
Я дав тобою.
Кінь здоровий, нічого не храмає, не це. Зараз Денис випустить ще. Має ще лошука. Каже, що лошук теж може бути на продаж. Зараз покажемо і лошука. Коні теперка бігали, трохи сі повікачували. Прррр. Пр, пр. Так. Є ще такий лошук. Лошук теж може продатися.
Йо.
Кілько йому?
14 було 7.
14 грудня було 7 місяців. Такий жеребчик. Він у мене на каналі вже був. Там я вже його знімав якось ще коло кобили. Файно змінився. Високий на ногах, дуже високий. Десь тут 145 має висоти по ньому.
145 десь тема.
Дивіться, як високо між пенсінами і копитом. Дуже високий. Файний лошук. Яка ціна його?
600.
$600. $600. Можете дзвонити. Файний лошучок. Живчик. Ще раз нагадую, знаходимося між Баня Березом і Вижним Березом. Косівський район, Івано-Франківська область. Такий жеребчик і кінь можуть бути на продаж. Кінь 1350, жеребчик 600.
Ага. Ти хочеш його у церкву давати. Йо, який вітер, яке тепло. Має пр. Має такий гарний розкол. Жеребчик дуже цікавий. Такий має по собі рівець. І високий. 1,45 м висоти на 7 місяців. Це дуже файно для таких наших коней тут. А ну, годно їх взяти двох, аби я ж їх двох разом. Давай. Стій, малий, стій. Така файна хлопців краса. Далеко видно. Навкруг. Там гора Ратундол називається, хто знає. Так, покажемо їх ще разом трошки. О, такі два красені можуть бути на продажу. Там, кажу, кого би зацікавило, то цього жеребчика мама там є на каналі. І тато теж у мене є його на каналі, Березівський плідник. А мама вона така біла, там я знімав давніше трошки. Цікаві коники. Так що комусь і сподобає. Дзвоніть, номер буде закріплений. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.
Так, ще продовження. Не знаю, чи буде відео разом, чи зроблю окремо. Ще знаходжусь тут у хлопців. Баня Березові, між Вижним і Баня Березовим, Косівський район, Івано-Франківська область. Хлопці мають ще таких двох коней. Сивий цей може бути на продаж. Але так, би когось зацікавило, продаж неспішний, просто там є багато відео в Тіктоці хлопці знімають. Широкий, розколений, файно сформований. 7 років цьому сивому має бути навесні 7 років. Все розумію, в лісі, на гонах, у ефірі, як в однокінці, так в парі. Такі робочі коні. Цей червоний не продається. Така пара. Файна робоча пара. А ну розверни їх трошки до берега сюди. Цей бік. Вітер шумить, мене може погано чути буде трохи, але в загальному. Червоний вище стоїть, виглядає, що він більший, але в загальному то файні оба. Сивого кілько? 1700? 1700, якщо би когось зацікавило, то сивий міг би сі продати.
65 висоти.
1,65 м висоти має
Метр 90 плюс.
і десь 1,90 м обхват. Приблизно обхват змінний, це така річ. Файно, що трохи тримається ще в яблуках. Що видно, що кінь не старий. Хлопці вже тут віддавно. 7 років навесні має бути ще лише. Коні розумні, робочі, бо хлопці віддавно з ними і в лісі роблять.
Цей червоний походить з Окришори. Там він був на каналі вже. Коні арденські, Коломийщини. Походить з Окришори. Цей трохи вище, чи він вище стоїть. Так у березі тут не дуже розуміти, але в загальному це осивого дуже теж файна постанова. Тут мені всі подобається розкол широкий. Цікавий. Така пара. Є. Сивий! Файні коні, так що кого зацікавить, дзвоніть. Всім мирного неба.